Що там, що ви своїми очима бачите про те, що можна. Так, тут кімната відпочинку дітей.
Доброго дня, добрий день всім. Слава Україні!
Героям слава!
Ну, а голосно відповісти, коли говориш «Слава Україні», героям слава, можете відповідати, так? Давайте. Слава Україні!
Слава Україні!
Молодці!
Таракани, я вас чаєм.
Як тебе звуть, скажи? Віка, да? Ну, умничка. А ти вчишся? Добре? Ні?
А там вона може заспівати.
Как звуть?
Лера. Лера.
Лера, да?
А я знаю, как зовут.
Як?
Юля Тимошенко.
Правильно, точно.
Мами поцілунок, зачудую і замотуюся, де щось розберуся. Что такое?
Так, бачите, там дві половини.
Україна єдина, і ми всі з Україною в серці.
Дуже дякую. Дякую. А хто виготовляв?
Всі діти, всі діти робили
Всі разом, да? Боже, яка краса.
Ілюша.
Тимур!
А ну-ка. Красиво. А це про що, скажи мені? Що ти тут малював? Чекаємо миру.
І не хочемо війни, так.
Ой, молодець.
Это не я.
А хто це намалював? Ну, пропорції. Це дуже важливо. І тут. А ну-ка, ми вже бачили. Так. А у кого про мир красивий, красивий малюнок? Змальовувала, а просто картинку.
Так, діти.
Молодець. Угу.
О, Юлія Діна.
Тримай. Так.
Вот таке.
Умнічки, такі талановиті. Я просто вражена, які красиві малюнки. Реально, просто фарбами дуже сильно. Молодці.
Ну, в нас
Хто ще дарить мені малюночки, ми передамо це на фронт нашим солдатам, офіцерам передамо.
так,
Вони будуть дуже раді. Вони, до речі, всі малюночки там зберігають. Я теж буду частину ваших малюночків зберігати. Дякую вам дуже, дуже дякую. Обов'язково, обов'язково з вами поряд.
Подаруй Юлії Володимирівні як оберіг, ляльку мотанку.
Ой, золоті.
Ти подаруй, тільки що вона тут.
Мої рідні, рідненькі. Моя ласточка, моя чудо.
Юлія Володимирівна, вони ще хочуть вам подарувати.
Да-да, це забирай, забирай, забирай. Нічого, нічого, забирай, забирай. Йому хочеться, хай потримає. Ну що ж. Не треба, не треба, хай грається. Він же ж мені в обмін дав от красиву куколку, тому все нормально.
Дякую. Ми були з вами в гостях у діток, сирот, яких забрали з зони війни, з Донецької області. Їх хотіли вивезти до Російської Федерації. Але громадськість, українці не допустили вивезення цих дітей з території України. Дітки маленькі, але вони сьогодні все розуміють як дорослі. І це ще один серйозний наслідок війни. Це діти-сироти. Вони сьогодні оточені турботою. В Київській області вихователі, керівники цього маленького дому для будинку для дітей, вони дбають про них, вони намагаються зробити їх життя щасливим. Але діти, вони малюють от такі речі. Це школа, яка практично палає, поряд танки, які стріляють, а внизу написано «Ні війні». Це дуже маленькі дітки, але вони вже настільки дорослі, що вони можуть малювати війну, вони розуміють, що таке війна, і вони всі розмови, коли з ними зустрічаєшся, ведуть про мир, про щастя, про батьків, яких у них вже зараз немає. І саме цікаве, що коли вони малюють, вони пишуть мир, і поряд з словом мир вони просто малюють наші прапорці національні, ви бачите. І навіть на деяких картинках пташечки, сонечко, все в наших українських прапорах. Ви розумієте, їм ще 5, 4, 6 рочків, вони зовсім маленькі. Але вони вже такі українці, які знають, що таке дорога українська земля, свята українська земля, наша батьківщина. І вони кажуть, що вони нікуди з України не поїдуть. Це діти з Донецької області. Кожен малюнок, який я зараз тримаю в руках, це малюнок про мир. Вони доручили мені передати нашим бійцям, нашим патріотам, які боронять Україну на Сході, які опираються окупантам, які реально їх сьогодні мають всі шанси вигнати з нашої землі. Діти доручили передати їм малюночки, а також подарунки, які вони робили своїми руками. Такі от мотанки, все українське, розумієте? Все, що вони роблять, малюють, про що вони мріють, це все пов'язано з Україною.
І такі діти, вони ще додаткове натхнення для всіх нас бути сьогодні єдиними, як нація, бути сьогодні непоборними, сильними заради цих діток, заради всіх наших діток і батьків, заради близьких, наших родин. Ми просто зобов'язані встановити на нашій землі мир. І ми його встановимо. У мене немає жодного сумніву. І такі подаруночки, які маленькі, але зроблені від серця, вони приїдуть до наших солдат і офіцерів на фронти. І вони теж їм передадуть це натхнення і здатність боротися за Україну. Тому що якщо ми сьогодні наших дітей не захистимо, тоді не буде кому їх захищати, а ми захистимо. Я в це твердо вірю.